Як ви бачите, зала наразі пустує, при тому, що круглий рік тут не можуть люди придбати квитки, тому що зали завжди в нас повні. І так само і сцена. Сцена також у нас наразі пуста.
А все через повномасштабну війну в Україні. Як розповідають актори театру імені Панаса Саксаганського, вони живуть грою на сцені та мрією про зустріч з глядачами. Остання афіша у приміщенні, як згадка про незавершений театральний сезон, датується березнем. І як би не було сумно, до кінця року тут пануватиме тиша.
Театр не має можливості показувати глядачам наші вистави та шоу-програми в зв'язку з тим, що у нас немає бомбосховища. При даній ситуації це є велика заборона. І в разі, якщо буде повітряна тривога, ми не будемо мати змогу куди направити глядача, щоб він міг перечекати саму, саму тривогу. Безмежну кількість повідомлень пишуть про те, що коли театр зможе працювати, давайте ми вам викопаємо бомбосховище, давайте ми якось дружньо разом будемо шукати локації, приміщення для того, щоб ми могли з вами зустрітися. Це, звичайно, дуже болісний процес, але все одно ми готуємось до зустрічі глядача, ми працюємо, ми намагаємось знайти якісь компроміси для того, щоб коли буде перемога, щоб ми могли вийти на сцену гордо з піднятою головою і зустріти нашого глядача, і глядач зустрінеться з нами.
До двадцять четвертого лютого лише у стінах театру актори щомісяця відігравали понад тридцять вистав для дітей та дорослих. Нині ж, наприклад, швейний цех безкоштовно відшиває військовим одяг, а вокалісти та актори волонтерять і підбадьорюють українських захисників концертами.
Коли ми виступали, площадка дуже е, маленька, перед тобою прямо е, сидять військові, дуже багато поранених. І коли ти співаєш, ти не можеш дивитися їм в очі. От, і ти під час тої чи іншої пісні думаєш, чи потрібно воно їм. А потім, як виявилось, вони дуже були раді, стоячи нам хлопали. Ми були в захваті від їхньої мужності і від того всього, що було пережито ними.
Вдається саксаганцям і збирати кошти на Зе Се У. Майже сто поціновувачів театрального мистецтва відвідали благодійний концерт у краєзнавчому музеї. А ось днями колектив повернувся з Північної Македонії, де на міжнародному фестивалі «Охридське літо» актори зіграли виставу «Приборкання норовливої». Оплески білоцерківським театралам лунали від понад пів тисячі глядачів. Після чого відбулась прес-конференція для міжнародних ЗМІ.
Я не витримав і цей меседж мусив послати, що є таке в нас війна, агресором якої виступає Росія проти нашої рідної України.
І нами зацікавилося американське телебачення, саме «Голос Америки». Запитували питання. Для когось вони показалися провокативними, але для нас вони показалися навпаки, на які ми з впевненістю, з гордістю відповідали. Ми, якщо несемо свою духовну війну на культурному полі, то я думаю, ми цю задачу робимо на свої сто відсотків.
І мені здається, це дуже важливо говорити про це, тому що коли після прес-конференції нам проводили екскурсію, жінка-екскурсовод та журналіст, і вона мені задає питання, а чи є якісь жертви серед цивільного населення? Тобто вони взагалі ні про що не знають, вони не знають про Вінницю, вони не знають про Бучу, про торгові центри. Вони як в якомусь куполі, і тому це дуже важливо говорити про це та доносити їм цю інформацію.
Як розповідають актори, головна мета участі у фестивалі – показати незламний дух українського народу і весь цивілізований світ з Україною у боротьбі з російськими терористами.
Ну що, скінчилася війна?
На сцені? Так. Цього хотіли б люди.
А далі що?
Нехай для тебе це сюрпризом буде.
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.